Ех, старий добрий ФНАФ. Пам'ятаю, як я в перший раз узнав про цю магічну гру. Не будемо їх так називати. Рофл є рофлом, а ФНАФ є ФНАФ. Але ви, скоріше всього, прийшли сюди по іншій причині. А саме узнати, чи є у ФНАФа насправді лор або сюжет. І так, чи є у ФНАФі лор? Так, він є, але імплемі... А я... Як це сказати? Але імплементований він був тільки у другій частині. Ну, в тому сенсі, що він був тільки в другій частині і після неї. Але там майже кожна гра після першої частини — це прорив у лорі. Наприклад, Sister Location, ну, ФНАФ п'ять. Там лор просто, ну, капець. Але хочу сказати, що намёки на лор є і в першій частині. Наприклад, якщо ви пройдете сьому ніч у ФНАФ один, то вам видасть цей чек.